Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. І саме в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моєю гостею буде українська політикиня, лікарка, громадська діячка, телеведуча, народна депутатка України дев'ятого скликання від партії «Слуга народу» Оксана Дмитрієва. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю.
Війна – це завжди травма. Якщо військовий може уникнути фізичної травми, то він або вона можуть втратити репродуктивну функцію. А це біль для сім'ї та втрата для нації. Нещодавно депутати Верховної Ради запропонували законопроект вісімдесят одинадцять.
Одинадцять.
Так, ви входите до складу цих депутатів.
Так, я автор цього законопроекту, да.
Да, розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проєкт, яка його функція?
Е, розпочну з самого початку, що всі законопроекти, які ми, я пишу, да, я пишу їх після того, як суспільство дає на це запрос. Тобто воно має бути потрібно, а не лише для галочки якоїсь там. І майже всю війну ми з командою «Розумної політики» їздимо по фронту до наших військових, і вони саме почина-, починають вже задавати таке питання, а де можна здати свій репродуктивний матеріал? Е, влітку у лікарні була у Львові, і лікарі кажуть, слухай, наприклад, у, там, у Великій Британії, у країнах, які вже мають попит війни, у них є таке. І ми так замислилися, чому це немає у нас. Бо дійсно наші військові, які нам зараз виборюють наше майбутнє на лінію фронту, то ми маємо подбати по, про їх майбутнє. І <clears throat> от ви сказали, що поранення там бувають, да? Дійсно бувають поранення, і вони не можуть бути, потім люди повертаються, вони не можуть мати своїх власних дітей. Але не лише поранення, ще у нас і психічне здоров'я наше, і гром-, і цивільних людей, і військових, ну, можна так сказати, воно вже порушується, да, воно вже стає нестабільним, і воно теж може впливати на репродуктивну функцію людини. Тому ми прописали такий законопроект, що стосується, ми його прописували і з лікарями, і з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством соціальної політики, Національної служби здоров'я. Тобто цілий консиліум був стейкхолдерів, які там долучаються до цього законопроекту. Разом з колегами, разом з колегами з Міністерства охорони здоров'я, з Міністерства соціальної політики, Національної служби здоров'я, лікарями, колегами-депутатами ми прописали такий закон, який дає гарантію того, що репродуктивні клітини військових чоловіків та жінок можуть зберігатися за рахунок держави.
Тобто безкоштовно, і саме головне, це добровільно.
Це буде безкоштовно.
Хто хоче, той може залишати свій репродуктивний матеріал, щоб у разі чого можна було їм скористатися.
Це можливо усім військовослужбовцям користатися цією послугою.
Усім, усім, хто бажає, хто бажає, все.
Угу. А це буде проходити тільки в державних клініках чи, можливо, і в приватних клініках теж?
У нас є державні банки, їх небагато, але ми не розуміємо, скільки бажаючих також буде залишати свій репродуктивний матеріал. У нас є і приватні лікарні, які вже долучилися і самі зберігають репродуктивні клітини <clears throat> безкоштовно для наших військових. Безкоштовно, ну, це їх така допомога нашим військовим. Але Національна служба здоров'я, яка оплачує послуги за лікування у державних і у приватних лікарнях, якщо вони мають ліцензію, якщо вони відповідають всім критеріям, і, тобто можна заключати договори з цими лікарнями, і пацієнт вже обирає, де йому зберігати ці клітини. Тобто ми ем, якось не ставимо рамки, де це має бути. Дійсно ж, державний кріобанк має бути. Дійсно, воно все має бути на нашу країну. Але пацієнт може вибрати, де йому залишити свої клітини, якщо держава може контрактуватися з цією лікарнею і оплачувати е, цю послугу.
А яку б із країн ви привели в приклад з цієї системи?
Не можу виділити одну, бо, кажу, і колеги приїхали із Британії, при-, да, дуже багато. Тобто я була особисто у Вашингтоні, і я спілкувалася з військовими і теж запитала, у вас таке роблять? Вони сказали, ну, дійсно. Тобто у нас всі, хто їдуть, ну, в зону бойових дій, то вони можуть піти і здати е, свій біоматеріал, і потім його використовувати в особистих цілях.
Це дуже чудова така можливість для військових продовження свого роду в воєнний час.
Да. Так, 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 дійсно. Бо наші молоді, гарні, красиві, умні зараз на фронті, і ми маємо дійсно подбати про е, їх продовження роду і про нашу націю.
Так, звісно. А як юридично ви будете оформлювати це взяття і зберігання цього матеріалу?
У нас зараз же і цивільні можуть залишати свої репродуктивні клітини. Тобто всі документи вже є, нічого вдумувати не, не треба. Але е, може бути ще згода. У нас зараз іде дискусія, що нам робити з цим біоматеріалом після того, як, не дай Боже, військовий загине. Да? І якщо військовий залишає е, нотаріальну згоду, що він хоче, наприклад, залишити свої репродуктивні клітини своїй дружині, або залишити їх у загальному банку, віддати на загальне пользування.
А чи достатньо бюджету у нас для фінансування цієї програми?
Так як ми це робимо вперше, саме таку програму, е, прорахували з лікарями, тобто лікарі прораховували, скільки має коштувати там процедура для чоловіка, наприклад, зберігання його матеріалу там п'ятсот-шістсот гривень на, на рік, для жінок це дійсно трішечки більше, там десь тридцять-сорок тисяч. Е, тому що жінка е, має пройти ще лікування е, гормональне для того, щоб потім взяти у неї цей біоматеріал. Тобто, але, да, але у нас же є державні програми для жінок, які не можуть мати дітей по е, окремим там випадкам стосовно здоров'я.
Так, так. Да, здорово.
Да? І на сьогоднішній день ми ж знаємо, що дуже багато пацієнтів, не пацієнтів, а громадян України, жінок особисто, да, поїхали за кордон, і їх стало набагато менше, і вони зараз не розглядають процедуру репродуктивного здоров'я. А ліки вже закуплені, там близько на десять мільйонів гривень закуплено ліків. І щоб ми їх не утилізували, не викидували, да, то ми можемо їх долучити до цієї програми і використати їх. Тобто вже е, якісь кошти у нас вже є, за, за, ну, ліки замість коштів. Так? Е, звісно ж, коштів на все нам не вистачає. І на медицину зараз не так багато їх. Але е, будемо розглядати і допомогу іноземних е, спонсорів, як кажуть, там гранти якісь, або банки, е, Мірабанк. Хто може нам допомогти в цій програмі, то ми будемо вдячні, бо ця програма дійсно вона для нашої країни, для нашого генофонду, для того, щоб українців ставалося більше і більше. Бо ми вже показали, яка ми нація.
Чи вистачить в бюджеті коштів для основних програм, таких як трансплантація та пандемія? Отже, ми бачимо кожні півроку по всьому світу, що ковід не перестав існувати, так, і фіксують нові штампи.
Коштів завжди не вистачає. І на медицину ми вже бачили, і коли ковід був, і ми, як кажемо, це зроблено був такий аудит нашої медичної системи. Да, і зараз знову ж таки ми зіштовхнулися з новими травмами, яких у нас ніколи не було. Це політравми, це поранення, це опіки, це реабілітація, і коштів треба все більше і більше. Але е, виділено у нас на цей рік сто сімдесят п'ять мільярдів гривень на медицину, на Національну службу здоров'я, яка покриває всі послуги на лікування, десь приблизно сто сорок три мільярди. Дійсно, цього не вистачає. Його завжди не буде вистачати бюджету на медицину. Але у нас е, дуже велика допомога з наших країн поблизу, це і з Європи, і з Америки, і привозять і обладнання, і медикаменти, і дуже велика допомога. Як би прикро не було, але дуже багато людей вже поїхало з країни. Але не дивлячись на це, у нас дійсно те, що я кажу, з'явилася там реабілітація, яка несе дуже великі витрати, да?
Поки що вистачає. Будемо дивитися, як буде далі. Ми ж декілька разів розглядаємо на рік бюджет, і якщо щось буде не вистачати, як, наприклад, ми збирались, коли ковід був, шукали кошти і Верховна Рада голосувала за те, щоб додали з чогось там, перекидали кошти на медицину, бо ми ж розуміємо, що війна війною, маємо допомагати військовим, так, на Міноборони все, але медицина – це життя. Це теж життя, яке нам треба лікувати наших військових, наших цивільних, всіх треба лікувати.
Зараз повідомляють, що відбувається рекордна кількість операцій з трансплантації органів. Це пов'язано з війною чи, можливо, запрацювала іноземна система?
Ні, іноземна, у нас наша система. Знову ж таки, я являюся автором закону з трансплантації. В дев'ятнадцятому році ми прийняли закон, і після цього у нас трансплантація почала працювати. Саме тому, що я, коли писала цей закон, я зібрала лікарів, кажу, чому, чого вам не вистачає, щоб у нас була трансплантація. Бо за тридцять років, щоб ви уявіть собі, тридцять років незалежності нашої країни було зроблено вісім сердець. У двадцять другому році було зроблено тридцять п'ять або тридцять шість сердець присадили, розумієте? триста вісімдесят чотири трансплантації в минулому році зробили в нашій країні. Це що стосується органу, і приблизно там сто дев'яносто одна чи дві трансплантації кісткового мозку. У нас трансплантації кісткового мозку не робили від неродинного донора, не робили ніколи в Україні. І лише після прийняття закону ми з першого квітня двадцятого року вже почали це робити. З війною це ніяк не пов'язано. Ми, це був, це ще є пілотний проєкт. Фінансується він за счет Міністерства охорони, за рахунок Міністерства охорони здоров'я. Всі трансплантації для пацієнтів безкоштовні в нашій країні. Ми припинили відправляти пацієнтів вже за кордон, як це було раніше, бо кошти, які ми відправляли за кордон, вони були в два-три рази більше, ніж ті, що ми використовуємо у нас в країні. Тобто кошти закордонного лікування ми перекинули на нашу країну, і тепер ми можемо використовувати їх у нас, і залишаються вони в нашій країні. Наші лікарі можуть робити ці трансплантації. У нас в цьому році була вже нашими лікарями зроблена трансплантація легень. Тобто до цього була вже одна зроблена, але допомагали поляки. А це вже в цьому році я відвідала цього пацієнта, дихає самостійно, рухається, передає привіт. Так.
Мені здається, наші лікарі найкращі у всьому світі.
<clears throat> Дійсно, дійсно, вони найкращі у нас, і трансплантації у нас робляться не за рахунок, не за що того, що у нас війна, а за що саме наших лікарів, за що того, що наші українці довіряють нашим лікарям. А що стосується війни, то будемо розвіювати ці міфи. В законі чітко прописано, що е, якщо людина загинула при бойових діях, Неважливо, це військовий або цивільний. Ну, ми бачимо, що часом цивільні можуть загинути від ракетних обстрілів, да? Вона не може апріорі бути донором, навіть якщо вона залишила згоду на те, що вона хоче бути посмертним донором. Все. Якщо при бойових діях людина загинула, вона не може бути донором. Тобто війна тут не до чого, а ми показуємо, що навіть попри війну ми продовжуємо давати другий шанс на життя нашим пацієнтам, нашим українцям.
Наскільки відчутною була і є зараз допомога іноземних медиків? І взагалі, як ми можемо їм зараз оберігати від обстрілів? Дуже багато медиків їздять і допомагають в зонах бойових дій.
На початку це, знаєте, у міністерстві навіть не було, вони кажуть, Боже, ми не, не, ми не думали, що стільки медиків захочуть допомагати, захочуть приїхати. Ну, і знаєте, це ж перший раз, ми не розуміємо, що з ними робити. І теж опікуватися як за ними, щоб, не дай Боже, з ними нічого не трапилось. Тобто більше, ніж за своїх, так розумієте, відповідальність яка. Е, але вони їхали, допомагали, і я спілкуюся і по е, сьогодні, сьогодення і з американцями, і з європейцями, які приїздять, але вони вже знають попит, як в військових обставинах лікувати наших пацієнтів. Тобто у них вже є досвід, як це робити. Вони приїздили, допомагали на початку нашим пацієнтам. У нас є така організація МОАС, яка приїхала, у них такі бригади, було двадцять сім бригад, і вони їхали ближче до передової, там забрали поранених. І ви ж розумієте, цей період, поки довести цього пораненого до лікарні, треба, щоб він жив. Треба його лікувати, допомагати, все робити, і все треба робити кваліфіковано, щоб потім не прийшлось переробляти, не, не витрачати час дарма. І ось вони допомагали, навчали наших лікарів, і зараз вже більше, ну як прийшла така ротація <laughs> серед лікарів, і вже більше наших лікарів їздить, але іноземні лікарі нам дуже допомагають.
Так, так.
І медикаментами допомогли, і ліками, і саме головне навчанням. Знову ж таки, влітку прийнят був законопроект, що стосується телемедицини. Я теж автор цього законопроекту, допомагала в цьому напрямку. Це коли лікарі можуть спілкуватися, ну, в Zoom, як і зараз ми вже привикли, навчання, да, і лікувати пацієнтів. І навіть під час операції в операційній лікар може ставити собі відеокамеру, там, щоб зручно було бачити, і лікарі можуть підказувати, що і як треба робити. Розумієте? І у нас навіть є е, такі роботи да Вінчі, які лікар може знаходитись взагалі на іншому кінці світу, а робот тут по програмі буде проводити лікування, операцію якусь. Тобто і до, до того вже дійшли.
Це дуже чудово, так.
Да. Завтра у нас навіть буде Zoom з лікарями <clears throat> відомими з приводу ампутацій, як правильно робити ці ампутації кінцівок, щоб потім не переробляти їх, щоб потім не робити реампутації. Тобто вони постійно навчаються. Ми наших лікарів навіть з трансплантації відправляли до Америки на навчання. Е, я дуже вдячна, і скільки я вже інтерв'ю давала іноземним е, виданням з приводу цього питання, я дуже вдячна всім лікарям, які нам допомагають. Бо, ви ж розумієте, і наших лікарів за кордоном дуже багато, які давно ще поїхали, і вони всі згрупувалися, і я сама лікар-стоматолог, і навіть стоматологи допомагають, і що вам треба робити. І от ми робимо навіть амбулаторії для стомат... ну, для стоматологічної амбулаторії для військових, щоб їздили і допомагали. Бо амбулаторії навіть для деокупованих територій зробили, бо ви ж знаєте, розумієте, що дуже багато лікарень зруйновано, пошкоджено. І от ми були і в Ізюмі, і у Харкові, і от на, навіть спочатку ми приїхали в Гостомель до нашої, е, під Києвом, да, і привезли цю амбулаторію, там були сімейні лікарі, і вони їздили по місцевості, да, і приймали пацієнтів. Від тридцяти до шістдесяти пацієнтів кожного дня був такий прийом. І все це за рахунок, ну, і держава допомагала лікарями, да, і за рахунок того, що іноземні лікарі і ліки нам давали, і ми цю амбулаторію наповнювали. І зараз, я ж кажу, і стоматологію робимо, і офтальмологію робимо, щоб їздити по цим деокупованим вже територіям, де розбита вся медицина.
Поговоримо тепер про психологічний стан українців, військових, яким потрібно буде е, восстанавливати свою психіку, так, після всього, що у нас відбувається. Чи планує держава зробити безкоштовні психологічні центри, які будуть допомагати людям?
Звісно, і такі центри будуть, і знову ж таки, у нас є Національна служба здоров'я, яка оплачує всі випадки, в тому, в тому рахунку і що стосується психічного здоров'я. Тобто пакети є, і пацієнт приходить там до сімейного лікаря, сімейний лікар може направляти до центрів. Дуже багато у нас курсів проводять, що стосується психічного здоров'я. І саме головне, знаєте, про це треба говорити. Говорити нашим людям, що не треба м, соромитися, да, соромитися в першу чергу, що можна піти до психолога і поспілкуватися.
Боятися звертатися.
Не треба самому дума, думати, що ти можеш справитися, впоратися з якоюсь там проблемою.
Я думаю, військовим дуже потрібно буде.
Я навіть зі так, військовим дуже потрібно, там є і на лінії фронту є психологи, вони мають працювати, ми розуміємо, я от була в Вашингтоні і привозила теж свою програму, що стосується психічного здоров'я, як воно має відбуватися, тобто психолог може, е, треба спочатку з військовим спілкуватися, як він йде на, на війну, да, і після повернення, щоб повернути його в соціум, до сім'ї своєї, теж має бути психолог.
Так, звісно.
І навіть багато жінок вже кажуть, що чоловіки змінюються, ну дійсно змінюються, а ми не змінюємося тут так, і ми змінюємося після всіх цих обстрілів, і діти змінюються. Тобто це має бути поруч людина, яка правильно вас керує, як вам вийти з цієї, ну, це небезпечна, дійсно небезпечна ситуація, що стосується психічного здоров'я, щоб ми були здорова нація. Тому, що стосується психічного здоров'я, у нас дуже багато і програм є, і дуже багато людей роблять і психічні центри вже, і кожен раз чую, що готові, готові і безкоштовно пацієнтів приймати, і дітей. Да. Да. Ну, тобто держава все ж, все робить для того, щоб допомагати, що стосується і реабілітації, і психічного здоров'я.
За підтримку ю ес ей ай ді МОЗ ще в січні запустило всеукраїнське опитування, щоб дізнатися, яку медичну допомогу люди хочуть бачити у своїх містах. Коли очікувати результат і що найважливіше для громадян при виборі медичного закладу?
Знаєте, я навіть сама вирішила пройти це опитування. Це дуже цікаво. І от я на початку вам казала, що свої законопроекти я пишу після того, як поспілкуюсь з людьми, що їм потрібно, да, щоб воно працювало дійсно. То я гадаю, це дуже добра ініціатива, бо ми маємо розуміти, що дійсно треба суспільству. Учора у нас була нарада в Інституті раку, Національному інституті раку, і вони теж зробили у себе опитування, як їм по своєму закладу, які запитання є у пацієнтів, які пропозиції або зауваження, щоб дійсно покращити роботу свого закладу. Тобто і Міністерство охорони здоров'я теж хоче покращити охорону здоров'я нашої країни. Що треба для наших пацієнтів? Там дуже цікаві запити є. Наприклад, у вас є сімейний лікар?
Є.
Молодець, та, це, це дуже добре, але там такі питання, да, от, от розумієте, <laughs> для чого цей сімейний лікар?
Дуже давно.
Як часто ви до нього звертаєтеся? Це для того, щоб покращити роботу і сімейного лікаря, і зрозуміти, в яких регіонах е, люди звертаються до нього, чи знають вони взагалі, що таке сімейний лікар, що вони можуть зробити з цим сімейним, сімейним лікарем, що він у нас не для того е, лише, щоб, пам'ятаєте, прививку, е, щеплення зробити від ковіду, да? А на ньому велике навантаження. Тобто сімейний лікар має як робити дорожню карту пацієнту, куди йому далі йти.
Ну, звісно, він знає історію всіх захворювань, знає куди ще.
Так, так, так. Е, що, що головне, ми маємо розуміти, наприклад, е, відстань від одної лікарні та і пацієнта, Е, наприклад, у нього інсульт, да, або інфаркт, куди його вести? У найближчу лікарню, там, де немає обладнання, чи провести трішечки далі, але там спеціалізована, вузькоспеціалізована лікарня зі всім обладнанням саме для того інсульта і інфаркту, розумієте? Тобто оці всі запитання, вони дуже правильні, щоб зрозуміти ці всі маршрути для пацієнтів, як воно має бути. А саме головне, щоб потім виявити, що пацієнтам нам треба донести, яку інформацію, щоб вони знали, як їй користуватися, кому телефонувати, де цю інформацію знайти. Тобто це дуже правильне рішення.
Дякую за чудову розмову.
Я вам дякую.
Разом до перемоги. Героям слава!
Будьте здорові!
Нашою сьогоднішньою гостею була українська політикиня, лікарка, громадська діячка, телеведуча, народна депутатка України дев'ятого скликання від партії «Слуги народу» Оксана Дмитрієва. Вона зараз працює над забезпеченням права учасників війни на біологічне, посттравматичне батьківство та материнство. Людина, котра здає свій репродуктивний матеріал, заповнює документ, де зазначає, кому вона залишає його і на який термін – на рік, два, на все життя. Може зазначити, що тільки вона має право ним розпоряджатися. Або ж може побажати, щоб, скажімо, через три роки його клітини пішли в загальний банк. Проте це може бути тільки за згодою пацієнта. Потенційно участь у реалізації закону готові брати і державні, і приватні клініки. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на нашу сторінку в Ютубі. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.